Всіх вітаю, гарна погода, починається мотосезон, весна, і ми робимо відкриття собі. Перша покатуха цього року, зібралося багатенько людей, поприїжджало колегів, ще МТ-ховоди крутять свічки, зараз ми будемо їхати. Всі живі доїхали. Що то? Цундап їде. <laughs> Все, один приїхав. <laughs> А? <laughs> Цундап приїхав. То ж файно він їде, що він хоче з нього? В нього ж один циліндр, як віжа два. Ну що? Дай Боже.
Нічого добре.
Буде все зараз чудово. Ішла друга година ремонта. Ішла друга година ремонта. <laughs> Хлопці закурили. Ми в Цундапі дійшли, що? Пробив високовольтний провід і лупашив отамо на цього, на болта, на масу. А ми вже і вспіли карбюратора покрутити, і все на світі. Два знімали, але продули, настроїли. Зараз Цундап поїде. А, скільки грошей! Гроші, хлопці дали гроші, хлопці! Хлопці, Т Ц К, я їду! Йопти, все! Їду я, тікаю! А, пусти, пусти, мотоциклета, пусти, пусти ногу!
Все, пішли по кубасу.
Де магазин? Пішли.
По кубасу йдемо. Там дізельок робить щось.
Цілий день ходили оприскували.
Скажіть, скажіть.
Що тобі сказати?
Що, яка погода?
Погода заїбісь, але тебе там ще є чотириста, скільки, сімсот, сімсот, сімсот рублів осталося.
Осталось тридцять гривнів.
сорок сім. Зараз будете за ноги піднімати доверху і трусити.
Я не знаю, про які ви гроші. Про які ви гроші говорите, хлопці. Зараз основне оцю преграду взяти. Хо!
Тільки штани кожені не репнули.
М. Ну, дивіться, скільки цундапів. О, дядько дивиться. В нього, певно, була ява в Жигулі. Дуже заглядав. Дивіться, скільки в нас. Ну, багатенько зібралось гарно. Сьогодні дев'яте березня. День народження Тараса Шевченка. Сьогодні?
Завтра, а завтра вже будемо покоїти його.
Так, все, по конях.
Головне пиво не розлити.
Все, дивіться, тут вже йоли пали. Скільки іж влазить всього.
Бутилки стекляні якісь, які розложені.
Що, куди?
Стекляні бутилки треба положити.
Як їх можна?
Кріплення на камеру не побийте.
Сразу випийте пиво, і все, та й.
Так, зараз блядь, тут.
Давайте, щоб воно по колясці мені розтеклося.
І переложи.
Світло світить.
Один другим переложи. Таку хліба ложи цю сюди.
Кладіть, кладіть мені, здача в мене, їжа в мене. <laughs>
Але кажуть, Юпітери довго не ходять.
Ходять. Він обкатаний. Дивіться, який обзор зроблю вам. Дивіться, речашка, гідравлічні тормоза. Бачите, гідравлічні тормоза.
Їдуть.
Тут яйце бийка. То його, о, як то він? Кенгуратник. Защити. Та во штука. Тут вже все, дивіться, все як цього. Ай, не знаю, коротше, як. Глушак на одну сторону. Дивіться, два контури тормозів. Один контур на заднє колесо, другий контур на коляску. Задні дискові тормоза. От то, тут Вітьок заморочився капітально. Щось стартера не поставив, бо коробку міняв, щось там в нього коробка гавкнула була. Отак. Погода справді шепче. Сонечко світить. Тепло, гарно. Їдемо. Опа! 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 Все, Юпітер робить, всі позаводилися. Так, зараз у вас сюди на кріплення. Не знаю, може воно буде трасти дуже. Потім побачимо на відео. Певно, трасе.
Дуже, дуже серйозне препятствие. А ну-ка, ну-ка. У мене резина ота рідна стоїть на мотоциклі. Вона буксує. Мордяку бризнуло щось. Да, дорога тут, звісно, йоли-пали. Але всі поки що пробралися. Так гарно опавши листя, а знизу болото. Ого! О! О, можу виключатись.
Все, приїхав. О, тут осторожно. Помагайте! <laughs> Помагайте, гроші! Гроші віддам. Е, перекур.
Чим менший мотоцикл, тим легше його потім пхати, блядь.
Да. Помаленько, помаленько їдемо, бо швидко не поїдемо. Я вже на касіку їду. Рішили обмінятися. Е, колега, забирай, надоїв той касік, бери, а я буду їжаком. Так, помаленько. Приїхали, во, мене колега за кордоном впізнає село своє. Тут ми приїжджали раніше, він тут був мотоциклами з колегами, о, зустріли хлопця. А зараз їдемо далі. Їдемо, я там нашукав розвалини старі. Не знаю, чи ми туди втрапимо, бо дороги не знаємо толком, але дивимось собі по карті. О, котик з нами їде. Газуємо, я касіком поки. Далі починаються дебрі. І я думаю, зараз саме настав час. Опа. Ого. Настав час для вас, я вас беріг. Довго беріг. Так, а ну, оцініть. Ага. Ялові чоботи. Наслідіє від діда. В болото. Ой, тут шмат дороги буде такий паскудний. Що взагалі зараз трошечки, як не побачите, то хоч послухаєте. Болото страшне в лісі. Дуже розкисло.
Яка все-таки в нас красота. Опа, не тікай, конику. Дивіться, красота. Що ще людині треба? Живи собі мирно, працюй, віддихай. Ну, декому, звісно, того мало. Так, тут отакий, така гора. А ну давай, останній. Ага, красавчик. Давай, давай.
Він через раз. Ти свого, блядь, послухай, відро з гайками, блядь. У мене бращить, бо...
Що йому є? А де ти знайшов, блядь? Да, там ти Викинь його нахуй.
Там якась бесідочка, розсядемо.
Ге?
Я щось поняв то.
Що?
Я дитині наламав котиків.
А так бензин кончається. Якийсь тип.
І воно типу та-та-та-та.
І воно робить.
Ти...
Переливай, лє, блядь, поплавок на.
А ти як той лисий з Бразерс.
Значить, получається, що?
З пивом ходять всі. Ти пиво хочеш? Вже вогончик, файно. Цибулю помиємо і буде. Там вже пішла мова, вже зібралися і розказують, як ремонтувати будуть.
Просто то я, ні, я з дому виїхав нормально, я виїхав до Хмільників доїхав і почалась хуйня муня.
<laughs> З дому виїхав двадцять метрів, нормально.
Потім почалась хуйня муня, блядь, і то всю дорогу.
Спеціалісти, вони знають, як зробити все.
А вже хотіли головки знімати, блядь.
Що робить, блядь?
То опозитчики.
А то воно кончалося саме таке.
Опозитчики по дорозі карбюратори знімають. І зараз покажу, що я їм везу. Дивіться, я іжом. Во що везу опозитчикам взяв в дорогу. Хто знає, що то? Ото такі покатухи.
Зараз ще буде кава. Та й на тому кінець. Відкриття файно пройшло, спокійно.
О, спокійно, в кого на циліндрі, блядь.
Ну, в кого як. Скоро ще нові будуть відео, бо думаю, що отакі покатухи будуть ще частенько. Коротше, преграда вночі трапилася. Там, де була дорога, стала вода. Не знаємо, чи щось буде. А може бути глибоко. <laughs> Ну, Юрка пройшов. <laughs> Не знаю, що то буде. А в нього резина файна. Ну, не знаю, чи буде корова їсти шифер. Будеш пробував? Згоріла хата, гори й хлів. Ну, вночі стрьомно трохи.